До вашої уваги пропонуємо затишний будинок на продаж у селі Чупира, що знаходиться в Білоцерківському районі Київської області. Це чудовий варіант для тих, хто шукає комфортне житло з усіма необхідними умовами для життя та господарювання. Будинок цегляний, зведений у сімдесятих роках, має загальну площу вісімдесят квадратних метрів. Всередині три кімнати, коридор, кухня та санвузол. Дім з капітальним ремонтом, в житловому стані, повністю мебльований і укомплектований всім необхідним. Меблі та техніка залишаються новим власникам. Мікрохвильова піч, холодильник, пральна машина, посудомийна машина, варильна панель, телевізор із кабельним телебаченням та швидкісним інтернетом, опалення комбіноване, водяне на дровах, електричний котел та груба, що дозволяє не залежати від електрики. Тариф на електрику пільговий. Для гарячої води встановлено бойлер. Вода подається в будинок із артезіанської скважини, що гарантує її чистоту та якість. Будинок оснащений сучасними технологіями безпеки, встановлена сигналізація, яку за потреби можна підключити до охорони, а також система відеоспостереження, що дає змогу спостерігати за територією прямо з телефону. Ділянка площею двадцять п'ять соток облаштована для комфортного проживання. Тут є великий сад, город, два гаражі та всі необхідні підсобні приміщення. Для любителів релаксу передбачена окрема сауна на дровах із водопостачанням. Також у дворі є тераса, альтанка з мангалом та простора зона відпочинку. Шкільний автобус забирає та привозить дітей до школи, а магазин розташований за п'ять кілометрів. Виїзна торгівля приїжджає щоп'ятниці, неподалік від будинку. Для комфортного проживання бажано мати власний транспорт. Село знаходиться біля траси, за допомогою якої можна дістатися сусідніх сіл та міст. Цей будинок стане чудовим варіантом для тих, хто цінує комфорт, безпеку та можливість вести господарство. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.